Поганий запах з рота – це не про незручність. Дуже часто поганий запах з рота розбиває сім'ї і ламає відносини між людьми. Галітоз – це запалення шлунку, запалення ясен, це може бути запалення носоглотки і навіть через погану працю підшлункової залози, печінки і жовчного міхура. Але це не приговор, і це можна подолати. Мій улюблений препарат каплі Прополіс. Ці каплі можуть подолати всі проблеми зразу. І це краще, ніж ліки, які продаються в аптеці. Достатньо його розвести з водичкою, полоскати, а також вживати і пити. І всі проблеми, у тому рахунку проблеми печінки, жовчного міхура, підшлункової залози, носоглотки, шлунку будуть куповані. Бактеріальний фон зміниться в кращу сторону. Використовуйте мої каплі Прополіс, і вони позбавлять вас від хвороби галітоз. Забудьте о поганому запаху з вашого рота назавжди.